Два хлопці сидять у барі у віддаленій дикій місцевості на Алясці. Вони сперечаються про існування Бога. Не дивлячись на давню дружбу, їхні погляди дуже різні. Один з них священник, а другий атеїст. Атеїст каже: Дивись, я не те, щоб не давав Богу жодного шансу. Я навіть пробував молитися. Це не працює. Священник перепитує з недовірою. Серйозно? Ти молився, коли це було. Та минулого місяця, відповідає атеїст. Я потрапив в жахливу завірюху, далеко від табору. Я заблукав. Навколо було темрява, хоч околи-коли. Було мінус 20. Я почав молитися. Я впав на коліна у сніг і закричав: О Боже, якщо ти є! Я загубився в цій завірюсі. Я умру, якщо ти мені не допоможеш. Священник спантеличино глянув на атеїста і сказав: Ну, так тепер ти повинен вірити в Бога? Все ж таки ти тут, ти живий. Атеїст закотив очі. Ні, ні, бо ж не він мені допоміг. Кілька ескімосів проходили повз, вони показали мені дорогу до табору. Так чому їхні погляди такі різні? Підтверджувальне упередження це тенденція людини шукати, інтерпретувати та сприймати ту інформацію, яка підтверджує її переконання. Кожен реальний факт щодо проблеми ми розглядаємо крізь наші вірування, в результаті ми бачимо і переоцінюємо, що сприймати. Ми маємо найсильніші упередження щодо емоціональних проблем або коли ми вже очікуємо конкретний результат. Базовані на популярних фактах, культурних та сімейних цінностях упередження часто передаються з покоління в покоління. Від своїх предків священник дізнався, що за всім стоїть Бог. Атеїст же виріс у сім'ї, яка вірила лише в наукові факти. Упередження допомагають швидко зробити висновки в нових або незрозумілих для нас ситуаціях. І якби ми, зустрічаючи незнайомця, програвали в голові всі можливі варіанти розвитку подій, ми б не могли зробити ніяких висновків. Говорячи, економічно, це було б занадто дорого. Щоб вижити в небезпечному світі, ми вчимося діяти як казкові тваринки, які шукають закономірності. Кожен з нас вважає, що саме наша казка правильна. Сьогодні ми можемо дозволити собі зупинитися і поглянути у деякі проблеми глибше. Зробивши це, ми можемо побачити власні упередження, а також усвідомити, що дуже часто речі є набагато складнішими, ніж ми думали. Термін підтверджувальне упередження запропонував психолог Пітер Вейсон. Він лишив нам забавну маленьку задачку. Сформулюй правило. Спробуйте її вирішити. Яке правило лежить в основі послідовності чисел 2, 4, 6? Яке число йде далі? Пишіть правильне число та задумане правило в коментарях. Зараз. Худко. Психолог і Нобелівський лауреат Дені Канеман казав: Вірний спосіб змусити людей вірити в брехню, це часто її повторювати. Тому що складно відрізнити знайоме від правильного. Це значить, що якщо є час на рефлексію, пригальмувати швидше все буде хорошою ідеєю. Діліться думками в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.